Які рішення приймає Трамп у перший час свого нового президентства? Насправді, хтось просто з цікавістю спостерігає за тим, як, власне, все несеться у певні елементи хаоса. Хтось з професійним інтересом для того, щоб розуміти і аналізувати політику Сполучених Штатів Америки на майбутні чотири роки. Але, безумовно, українці слідкують за усіма заявами Трампа для того, щоб зрозуміти, коли можливе завершення бойових дій в Україні. Звичайно, передвиборча обіцянка у двадцять чотири години завершити війну, вона вже не була виконана. Але тим не менше, ті зусилля, які продовжує зараз докладати Трамп, вони заслуговують уваги. З однієї сторони, президент Трамп дуже активно ламає внутрішню політику, яка була запроваджена попередньою адміністрацією, формуючи свої власні меседжі. Часто кадрові призначення викликають бурхливі обговорення в американському суспільстві і не можуть дійти згоди при голосуванні у Конгресі чи Сенаті. В той же час Трамп намагається будувати собі образ миротворця, але при цьому ламаючи існуючий світовий порядок. Тому що вже було ряд заяв, які були пов'язані з конфліктами а, у Ізраїлі, в російсько-українській війні. В той же час він робить ряд геополітичних заяв, які стосуються Китаю як головного виклику Сполучених Штатів Америки, Гренландії, Панамського каналу. І в цьому всьому прослідковується логіка. Але окрім того, чіткий бізнес-підхід. Що для нас важливо для, для українців? Угода про мир для Трампа в Україні між Росією та Україною буде як угода у бізнесі. І ми маємо розуміти, що ми здатні запропонувати американському президентові. Тому що він не буде виявляти у цих питаннях людяність чи гуманність. Він буде укладати цю угоду як бізнесмен. Для нас важливо визначити ті наші національні інтереси, якими ми не готові пожертвувати. Але в той же час ми маємо мати переговорне поле. А це означає, що якщо ми сідаємо за стіл переговорів, то найкраще рішення в цьому процесі, воно лежить на столі. Тож, це бу- чи буде цей шлях легким? Однозначно ні. Але іншого виходу у нас немає. Ми маємо його пройти достойно, захистивши наші національні інтереси.